Рад всім доброго дня. Сьогодні йдемо з дідом і Сашею перевіряти вулики. Бачу, декого вже полетіли рої. І вирішили пройтись і свої переглянути. Можливо, десь уже. Що, що?
Пойдем сюди, бо ми там не наломимо багно.
Наломим.
А?
Наломим.
Де? Ну, ось що зараз наломим.
Десь найдем.
Але куди?
Йдем, Саша.
Ході.
Коротше, підемо, перевіримо, чи нема роїв. Е, та заодно ще одненького вулика затворимо. Він стояв на провітрюванні. І вже, я думаю, пора його закрити. Та цей. Та затворить, може, і там, дасть Бог, та щось буде. Добре, зараз трохи пройдемо через ці хащі.
Куди ти пішов?
Щось там дід кричить.
Стежка є, ході сюди.
А, туди. Стежка діда тут. Не пройдеш. Коротше, пішли стежкою, тому що тут росте багон. Це ні. Щас, а ось. Ось росте багон, вже якраз зацвітає.
У тому вулику, де я шнурка забувся, знаєш.
Но!
Щось у око не йдуть, мо мурашки, ти тоді їх не.
То треба сходити провірити.
Ай, хто його тобі пойде. Хай стоять, будуть, будуть, походкують, і там вулля не видно.
Та ми ж його навіть не творили.
Ага.
Ми ж його навіть не творили. А та дід, як завжди. І каже, дорогу запоминай. Як її запомниш, якщо кожен раз по новій дорогі йдемо.
Так як я того вулика стяг, то він без пчол не був. Вон навіть з двох вулів складений. Гнилі були два. <laughs> З двох одного столу. Так, отут зараз будемо прибрати.
<laughs> Зараз будемо працювати. Добре. Зараз дід побачить. Буде кричать.
Так, це не треба нам. От. От такий один наш, навіть наш дід не ламав і такого.
Двойного.
Не да, не ламав колись дід.
Он гарна гілка.
А?
Воно гарна гілка.
Та ламай бери.
Ай.
Козі мешка.
Я буду знімати.
Ну то віддихай.
Де Саша йде?
Ось о, карабкається. Подкрадається. Так, ну добре, зараз наламаємо, піду далі. Так, ну все наламали.
Тепер не зима, потопимося тут.
Багно.
Да наш ти його фотографуєш?
Людям показать, дід.
То скажи, наш.
Людям показать. Бо дехто питає, що таке багон.
О, не багон, а багульник.
Що таке багон? Багульник.
Да.
А нащо він вулику?
А по-нашому, ну то вже треба пчол питати, я що, <laughs> щоб нічого не заводилось там.
А що він дезінфіцирує чи що?
А?
Дезінфіцирує?
Да.
Да, каже. А там хто його знає. Помагає та й помагає. Коротше, дід з Сашою брода беруть.
Ну, вода в лісі багато спала.
Ну, сухо.
Нема тої води не було.
Пробираємось по новій дорогі, яку я ще з собою не знаю. Ох ти, йолки-палки. Тупився. Ні, не набрав. Ще б чуть-чуть. Ну, один раз я сюди ходив. Ще особо так сильно не запомнив. Але приблизно пам'ятаю, що десь так по прямой. Десь тут було. Мабуть, сюди наліво. Зараз дід скаже. Куда? Прямо? Коротше, не знаю. Дороги. А дід каже, щоб я вже один раз коли-небудь сам пішов. Аж далеко-далеко. Коротше, піду і не прийду. Дід нагрузку ще дав жинь, як завжди. Не знаю, на що вона. Там вулик достатньо комфортний. Можна спокійно. Я не знаю. Ось сюди дід показує дорогу.
Да, я пойду попереду.
Ага, да, ось сюди. Вже вспомнив я. І зараз вийдемо до дубка. До нашого того, що біля річки.
Коротше, дід по таким хащам водить, що ну його в баню. Каже, стежка.
Це заросшого.
Стежка десь є, каже.
Знаєте, що?
Вже півчаса йдемо по таким хащам, що неможливо пройти.
Знаю. Ні, ні, ні.
О, це якийсь дубок.
Я
Це, мабуть, наш чи ні? А ні, не наш.
наша дорога. Ходи за мною.
А, боже. Так, ну що, підходимо до першого вулика. Е, він просто по дорозі. Е, тут бджоли летять. Е, провіряти їх не будемо. Я вчора приходив, дивився. <clears throat> Тут летять, да?
А,
Летять тут.
нема. Нема.
Ай, та летять. Я вчора дивився, то летять добре. Просто якби ж він сюди був повернутий, він повернутий туди, до сонця. Тому вони око. Тому воно так здається, що ніби нема. Я залазив на дерево, дивився більш детально, то летять нормально, стабільно. Не сильно крепко, але стабільно. Одна за однією. Зараз йдемо до того вулика, що тянули недавно, ось недільки дві назад. Подивимось, що там, чи не повзають мурахи, чи, чи нема, чи нема там, наприклад, походки чи ще що-небудь. Але бджілки літають. Відчувається, що є бджілки. Поруч літають сильно. О, щось і там літає. А ні, там комахи.
Не фотографируй.
Ого. Летять.
Ну що ти считаєш, походки чи пчоли?
Щось летить, да. Летять жорстко. Оце да. Це, мабуть, перший рій в цьому році. Або походки. Вже трохи аж веселіше стало. Дід либу натягнув, завлибався, вже веселіше. Та я сам не очікував, що буде щось. Тому що вчора чи позавчора я приїжджав, то було взагалі тишина і спокій. А сьогодні вже щось там происходить. Якісь, якась двіжуха. Зараз йдемо ще до одного вулика, затворимо його та й, мабуть, додому.
А може ще кудись зайдемо. Так, коротше, заліз я на вулика. І відкрив, а там миші сидять. Ось дід слажує вже котам. Гарно кладіть. Задушив я їх.
А ще треба було воно знімати.
<laughs> Все, я поліз. Далі буду затворяти. Ну що, затворили вже. Дід поніс своїх мишей коту. Ось тако. Заліпили березнячком. Пахне так гарно там. Тепер, я думаю, якщо ми не спізнились, а я думаю, що не должны ми спізнитися, то може ще й щось буде. Але так як сьогодні вже ми спостерігаємо два роя, один у нашому вулику і другий я бачив у там знайомого, то коротше може вже їх трохи пізно. А може.
Куди ти пішов?
Та ось сюди. А може й ні, я ж не знаю, скільки вони там летять.
Теж боявся.
Чи день, чи неділю.
А то я на її хотів попасти, за там у тих чагарниках, то прямо б до вулля вийшли б.
Да.
А так пішов на дорогу.
А, та я заблудився в лісі. Добре, народ. Будемо йти додому. Всім до побачення. Коментуйте, в кого вже є рої. Ставте лайки. Ні, не Саша. Саша десь пропав, потерявся в лісі. І всім до побачення, нехай летять і до вас рої. Ваші пасіки та колоди.